Поросятка і коцю, коцю, я вас поплекаю, а сам піду у конюшенку та й се відгукаю. Якби м знала і мій миленький, що ти такий огір, я б м потку й розчесала і ще й зробила проділ. Згадувати
Як гуцула не любити, гуцул поголився. Сів на коня, срака гола, пуцик залупився. Ой, мамуню старесенька, дай за мене дочку, бо вже мені пісюрина подерла сорочку.
З високої полонинки урвалася й урва, то лиш зверхи й дівчинонька, я всередині курва. Ой, кувала і зазулечка, і кувала та й вела. У мене мама і курва рила, ти й мене научила. Кажуть люди, що я курва, що я курва ривка. А то люди не я курва, то курва горівка. А та курва, ти й горівка, та вони собі рідні. Через курву й ти й горівку легенники бідні. Ой, якби рахувала, і кілько разів удала, я б курси і скінчила, і пенсію би мала. Ой, давала і у оборозі, і давала м на плоті, а ще мене і кортить дати, і на колючім дроті. Кажуть люди, що я курва, то я синікаю, молодо все і на курварю, старо все покаю.